На території Сумщини зараз перебувають десятки тисяч представників різних воєнізованих формувань, готових захищати область від російської агресії, сказав сьогодні на брифінгу голова обладміністрації Дмитро Живицький. Серед таких дві бригади Збройних сил, п'ятдесят восьма мотопіхотна та двадцять сьома артилерійська, підрозділи Національної гвардії, Нацполіції, судової охорони, інші мілітарні структури, що мають озброєння та підготовлених людей. За словами командира тероборони області Сергія Кир'яна, сформоване командування бригади і найближчим часом закінчиться доукомплектування резервістами.
На сьогоднішній день в Сумській області сформовано управління бригади і управління батальйонів. Це визначена кількість особового складу, офіцери, сержантсько-старшинський склад, рядовий склад, які на даний момент займаються плануванням заходів, формуванням підрозділів, розміщенням.
Ті, хто не зможуть увійти до складу резерву територіальної оборони, можуть об'єднуватись в громадські формування по охороні громадського порядку, захисту кордону. Є відповідне законодавство. Ми розпочали процес аналізу і е, дізнаємося інформацію від громад, де створені такі підрозділи, з тим, щоб в кожній громаді ми будемо, як обласна державна адміністрація, надалі сприяти адміністративно, методично, тому, щоб створювались такі громадські формування.
За словами очільника області, у сумських магазинах мисливської зброї мешканці розкуповують набої.
Ми бачимо, що люди Сумщини озброюються. Навіть мені особисто для власної мисливської зброї вже проблема знайти додаткові набої, бо в магазинах це вже стало дефіцитом.
Ми побували у двох сумських магазинах, де можна купити зброю і набої, на вулиці Набережній річки Стрілки та Катерини Зеленко. В обох є зброя, набої, порох. Не на камеру продавці сказали, що дефіциту цих товарів немає.